Качанівку в усі часи називали місцем тяжіння для творчої еліти, представники якої понад сто років створювали тут свої найкращі шедеври. У другій половині дев'ятнадцятого століття Качанівський маєток був місцем натхнення для багатьох митців. Свою музу тут знайшов і художник Василь Штернберг, якого іменують зачинателем українського романтичного живопису. Року тисяча вісімсот тридцять сьомого він зафіксував на полотні безтурботний літній краєвид на маєток дворянина і мецената Григорія Тарновського. І ось майже за два століття неймовірні качанівські пейзажі можемо споглядати і зі світлин знаного дослідника історії, фотохудожника Миколи Черепа. Його виставка «Стежками Тараса» допомагає доторкнутись до історії та передає духовну силу Качанівки.
Мабуть, через те, що господарі три покоління родини Тарновських, Григорій, Василь старший, Василь молодший, віддавали себе культурі, культурній спадщині і традиціям, які зберігались на той час і на сьогоднішній день зберігаються в Україні. Ми ж розуміємо, що і знаємо, найбільша колекція козацьких старожитностей якраз була у Василя Тарновського молодшого. І практично три музеї в Україні було зібрано на його власній колекції. Тільки в одну Шевченкіану передали за п'ятсот особистих речей Тараса Григоровича Шевченка.
Цікаво, що в Качанівському альбомі для гостей лишилося понад шість сотень зіркових автографів.
Якщо ми беремо з історичного формату, то це Пантелеймон Куліш, Яворницький. Вони не просто відвідували Качанівку, а Василь Тарновський молодший фінансував експедиції і пошукові роботи по Дніпру і взагалі по Україні, те, що його найбільше цікавило. І ми ж розуміємо, що і знаємо, що картина «Лист турецькому султану» історична, яка була написана, і Ілля Ріпін працював тут в садибі Тарновських, також має особливе значення в долі цієї картини.
Сьогодні відвідувачі Качанівки здебільшого бачать парадну частину заповідника, колись розкішний палац, Георгіївську церкву, водонапірну вежу та альтанку Глінки. Всі ці пам'ятки конче потребують реставрації.
Палац, зрозуміло, що він не зберігся повністю із меблями і з тими речами, які належали родині, з двох причин. Перша причина, що по листу і заповіту речі були передані Чернігівському якби, земству, ну, і відкритий музей в Чернігові імені Василя Тарновського. Ну і зрозуміло, що відіграла важлива роль грабуванню. Але ми можемо чітко сказати, що енергетика і любов господарів збереглась по сьогоднішній день. І як ми говоримо за магніт, то Качанівка дійсно великий магніт сьогодні для туристичної галузі. Єдиний Зрозуміло, такий мінус – це війна, яка не дає можливості реставруванню. Але хочу подякувати хлопцям, Збройним силам України, всім, хто громадським діячам, хто прикладає максимум зусиль для того, щоб війна закінчилася.
Загалом на Чернігівщині збереглося два потужних маєтки, серед них і садиба Галаганів у Сокиринцях.
Тільки різниця в території і в об'ємі території, зрозуміло, і архітектури, яка залишилась. На території Качанівки, наприклад, залишилось двадцять чотири пам'ятки архітектури. Садиба в Галагані у Сокиринцях, вона набагато менша, але також залишилася. Великим значенням для садового парку мистецтва і для архітектурного комплексу, зрозуміло, що мають водойоми, які ми стоїмо на водороздільному плато. До речі, я хотів би додати, за саме звідсіля, за вісімнадцять кілометрів від нас знаходиться водороздільне плато. Формується чотири річки обласних – це Остер, Лисогірка, Удай і Смуш. Качанівка якраз стоїть на Смуші, на берегах, на берегах Смуші. Припадає основний, якби, об'єкт, який виходить на захід, це палац, а зі сходу Георгіївська церква.
Качанівка для Миколи Черепа – місце особливе і сакральне. Тут він народився, тут жили і працювали його прадіди. Тому незворотня руйнація пам'ятки національного значення йому сьогодні дуже і дуже болить.
Руйнація відбувається досить швидко, враховуючи те, що не працюють водогони, не працюють ливнівки, ті, які повинні працювати, сотні тонн води течуть під палац і під інші архітектурні будівлі.
Тобто ми можемо втратити перлину через...
Так, ми можемо втратити. Це єдина садиба, яка збереглася в комплексі припалацового району шістдесят п'ять гектар. І повернемося до відомих людей. Це Тарас Григорович Шевченко, це Гоголь, який навчався з Василем Тарновським, уже повторюся, Яворницький, Репін, Куліш, тобто відомі українські діячі, які відіграли важливу роль також і в духовну, в духовній формації української еліти, ну і, зрозуміло ж, самої Качанівки.
До слова, Качанівський – єдиний парк в Україні, в якому і досі ростуть дуби, яким понад триста років.
З самого дитинства я маю зв'язок, але ще безпосередньо була створена перша охоронна кінна структура в Україні, якою я займався. Вона була професійною, будемо говорити так, навіть були інспектори, які мали право складати протоколи.
Тобто, а в першу чергу це заповідна територія, це збереження не тільки архітектурного комплексу, але ще й збереження водних ресурсів, збереження якби дендрологічного напрямку, бо тут дубам, яким по чотириста п'ятдесят шістсот років. Тобто, якщо сьогодні журналіст висвітлює який-небудь об'єкт і каже: ой Боже, гляньте, який дуб триста п'ятдесят років, він один, а їх тут сотні. Ви розумієте, який це рівень небезпеки сьогодні, бо ну, це ж зміна ґрунтових вод, де якби вчена рада або інші інститути повинні звертати увагу на збереження такого рівня садиби через те, що садиба, яка без живого формату, це ж не буде садиба, це, уявіть, палац серед поля. Що це буде? Тобто, якби, який, яка буде зацікавленість відвідування? Тобто, якби. По-друге, розвиток туристичної галузі як економічно складової, а це без цього ніяк не буде. Через те, що Качанів, Качанівка потребує напрямків наукових, архітектурних, напрямків археологічних дослідження і туризм як економічна складова. А тут якраз і є поле діяльності різних фахових груп, які будуть займатися саме цим, допомагаючи Качанівці в розвитку і збереженні.
І нехай ці історії стануть покликом іще раз відвідати Качанівку та пізнати її таємниці. Доторкніться до її історії, відчуйте духовну силу і гармонійне поєднання вишуканої архітектури із неймовірною природою.